Я вірю тобі, вірний ти не підведеш, ти не підведеш.
Слава Ісусу Христу! Я вітаю кожного, хто дійсно сьогодні бачить це послання, і ми продовжуємо говорити про важливість чути голос Божий в таких особливо обставинах, в яких ми знаходимося. Дійсно, це те, що може зберегти наше життя. Якщо ви не слухали минулу зустріч, будь ласка, послухайте там, де ми говорили про важливість чути голос Божий і розглядали приклади, як саме ця здатність допомагала людям бути збереженими на лінії фронту і в світському житті. Тому подивіться, але ми будемо рухатися далі. Отже, <clears throat> наш Ісус є добрим пастирем, який веде нас з, е, знаєте, з такою спроможністю, що ми чуємо Його голос. І ми говорили, що Його вівці, вони чують Його голос і що? Ідуть за ним. З іншого боку, друзі, це найбільша проблема. Найбільша проблема людства. Це що? Життя без Бога і життя, в якому люди не чують голос Бога, чи, можливо, чують, але не слухаються. Це велика проблема. І повірте, що багато людей загинуло саме із-за цього. Не із-за того, що Бог не попереджав. Ні, Він постійно говорить. Він за життя. Але не всі люди прислухаються. І от давайте подивимося одне місце Святого Письма, це Діяння апостолів, двадцять восьмий розділ, двадцять шостий вірш. Діяння апостолів, двадцять восьмий розділ, двадцять шостий і двадцять сьомий вірш. І от подивіться, <clears throat> що говориться тут. «Іди до народу цього і скажи, ви будете слухати, слухати, але не зрозумієте. Ви будете дивитися, дивитися, але не побачите. Бо зачерствіло серце народу цього, слух у людей цих притупився, і очі вони позаплющували. Ви бачите, це дуже велика проблема, друзі. Дуже велика проблема, що зачерствіло серце народу цього. Так, сьогодні наш народ, він дуже уважно прислухається до слов експертів, блогерів. Але послухайте, ну, на е, вже більше три з половиною роки іде війна, і ці експерти говорять, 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 вже треба зрозуміти, друзі, що те, що вони говорили вчора, сьогодні ми бачили поразку. Але Слово Боже, воно вірне, і Слово Боже, воно реально може допомогти нам. От якби, знаєте, люди не блогерів слухали, а дійсно все суспільство було на нашому каналі. І вони б чули, він той, хто зупиняє війни. І весь народ повернувся до Бога. Це було б набагато краще, ніж сподівання на різні організації, на різних людей, на різні обставини, на зброю і тому подібне. Тому, друзі, бачите, проблема, проблема, про яку Слово Боже говорить. Проблема ось в чому. Зачерствіло серце народу. І що? Слух у людей цих притупився, очі вони позаплющували. І по відношенню до Слова Божого, по відношенню до Бога. І далі написано, бо інакше могли б побачити на власні очі, могли б почути на власні вуха, змогли б зрозуміти серцем. І тоді, що повернулися б до мене, і я б зцілив їх, я б зберіг їх, я б допоміг їм. Ви бачите, а, в чому захист? Захист в тому, коли людина співпрацює з Богом. Господь мій пастир. І навіть коли я піду долиною смертної темряви, але у мене будуть відносини з ним. Я буду прислухатися до нього. Він допоможе мені пройти через це. Я пройду через долину смертної темряви. Я не залишуся там. Я не буду зруйнований там, а я пройду. Тому це дуже важливо, як для тих, хто тільки починає своє життя з Богом. Але я хочу попередити тих людей, які вже розвинуті в Бозі, які вже мають досвід.
Ваш досвід не гарантує безпеку, але знаєте що? Досвід, він наполягає на тому, щоб ви продовжували дійсно що? Чути голос Божий. Отже, в цьому треба розвиватися. В цьому треба розвиватися. Давайте подивимося ще один дуже гарний псалом, це псалом Давида, перший, другий вірш. А щоб ви зрозуміли, Давид, він був царем. І він писав псалми, тому що, ви знаєте, пісня, вона також в чомусь стверджує людину. І він наказав навчити свій народ. І от вчення, яке він вкладав в пісні, воно було дуже життєвим і необхідним для його народу. І от подивіться, це псалом Давіда, а Давид – це людина по серцю Божому, тобто він подобався. Але також ви маєте зрозуміти, що Давид, він був царем, який все своє життя, все майже життя, він перебував в війнах. І він перемагав в усіх війнах, друзі. І от дивіться, що він говорить. Да? От коли ви розумієте контекст, да, хто він, коли ви розумієте, що він перебував в війнах, да? І потім він говорить слова, і ми розуміємо, що ці слова, вони дуже важливі для людей, які знаходяться в подібних обставинах. І от давайте читаємо. «До тебе, Господи, волаю», він каже, да? «Скеле моя». І далі, «Не будь безмолвним до мене». Це те, що було, друзі, всередині Давида. Головним для нього було чути голос Божий. І він, це одна з основних його молитв. Господи, не будь безмолвним до мене. Чому? Тому що коли він каже, я не чую твій голос, я уподібнююсь людині, яка сходить в могилу. Ви бачили хвору людину, яка вже, знаєте, ну, іде до могили. Ви бачили людину, в якій життя угасає. І от Давид, він порівнює, він каже, якщо я не чую твоє слово, я уподоблююсь людині, яка сходить в могилу. Це як хвороба.
Ви чуєте? Давайте будемо читати. І ще: до тебе, Господи, волаю, скеле моя, не будь безмовним до мене, аби у разі твого мовчання я не уподібнився б до тих, що сходять у могилу. І він каже: почуй голос мого благання, коли я волатиму до тебе, коли підноситиму свої руки до твого святилища. Тобто Давид прагне найбільше в своєму житті, щоб Бог говорив до нього. Амен. Більше за все. Задайте собі питання. Просто собі. Чи є у вас таке відношення, чи є у вас таке ставлення до того, щоб чути голос Божий? Це важливо. Якщо немає, друзі, це треба змінити. Тому що голос Божий треба чути в найкращих обставинах. Але коли ми в таких обставинах, як зараз, коли кожну ніч летять шахеди, ракети, коли ти не знаєш, куди воно летить. Друзі, це дуже, дуже, дуже важливо. Тому я закликаю, щоб ви зробили ці слова і цю молитву своєю, щоб ви вклали це бачення в своє серце і підняли руки до Бога і сказали: Господи, не будь безмовним до мене. Мені сьогодні потрібно чути Твій голос. Знаєте, особливо, якщо ви чоловік, ви голова родини, ви той, хто має чути. Якщо ви мама і у вас є діти, послухайте, ви відповідальні. Мама, послухай мене, мама, ти маєш чути голос Божий. Не просто бути заклопотана дітьми. На твоїх руках є дитина. Бачите, Бог сказав Йосипу, попередив Йосипа і Марію, і завдяки цьому їх дитина була врятована. Давайте ще подивимося сто дев'ятнадцятий псалом, сто п'ятий вірш і сто сьомий. Також дуже потужні вірші, друзі. Псалми, сто дев'ятнадцятий псалом, сто п'ятий і сто сьомий вірш. Дивіться, тут говориться так. Твоє слово є світильником для моїх ніг. І не тільки написане слово, тому що написане слово, воно також є світильник, і Слово Боже треба читати, Біблію треба читати.
Але в Біблії не написано, коли тобі треба йти до бомбосховища, а коли не треба. Там не написано. Це регулюється в особистих відношеннях з Богом. І от кожний день ви робите це основним. Боже, не будь безмовним до мене. Я в таких обставинах, мені треба чути твій голос. І ви налаштували, ви помолилися, і ви прислухаєтеся. І ось тривога. Так, якщо є можливість, ну треба йти в бомбосховище. Але можна запитати, Боже, чи потрібно? Можливо, Бог скаже ні, якщо ви розвинуті до такого рівня. Якщо ні, краще йдіть в бомбосховище. З іншого боку, можливо, Бог скаже швидко, знаєте, як Йосипу, про якого ми говорили на минулих зустрічах, швидко бери дітей і швидко йди до бомбосховища. Бачите, твоє слово є світильником для моїх ніг, світлом для моєї стежці. І далі написано, я дуже пригнічений, Господи, за словом своїм оживи мене. Друзі, от це те саме, про що говорив Давид. Да? Коли я не чую, я пригнічений. Коли я не чую, я уподібнююсь до людини, яка сходить до могили. Інша людина Божа, вона по-іншому трошки говорить, але ну, це те саме. Я дуже пригнічений, Господи, за словом своїм оживи мене. Тому що, коли ви чуєте Слово Боже посеред негативних обставин, посеред негативних прогнозів, знаєте що? Слово Боже буде підтримувати, оживляти, воно буде захищати і допоможе обов'язково пройти через ці випробування. Тому, друзі, поєднайте своє життя з великим Богом, який створив вас. І будьте стверджені в тому, що говорить Ісус. Мої вівці слухаються мого голосу. І я знаю їх, і вони йдуть за мною. Ось, друзі, показник.
справжньої віри. Це не просто мати хрестик, знаєте, на вірьовочці, і ось я християнин. Ні, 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 друзі. Основний показник справжньої істинної віри, справжніх істинних відносин з Богом – це я, його син, який слухає його і рухається в тому напрямку, який він мені показує. Оце є істинне свідчення істинності взаємин з Богом. Я бажаю всім вам мати саме отакий стан по відношенню до Бога. Благословляю вас і вірю, що це дуже просто чути голос Божий. Він говорить до кожного. Благословляю вас.